Сезон літнього таборування у пластунів розпочинається із шостого травня. Саме на святого Юрія дівчата і хлопці збираються закликати весну. Але найактивніше таборування припадає саме на літній період. Канікули і відпустки повністю сприяють пластунам.
Пластові літні табори – це є традиційний елемент таборового життя, це є квінтесенція, тобто результат е, весняно-осінньої, зимової роботи виховників на гурт, ну, над гуртками. Тобто кожен гурток протягом свого пластового року готується до цього двотижневого табору, який е, проводиться, як правило, в липні-серпні. Е, на цьому таборі юнаки і юначки, які є учасниками, закріплюють набуті теоретичні знання е, з теоретичних ділянок, там, історії, історії України, історії пласту, там, картографії. Також е, програма табору обов'язково включає практичні ділянки. Це сьогоднішня смуга перешкод, це є заняття з картографії, це є заняття з е, вмілості самозарадність, це є заняття з мандрівництва.
Таборування у пластунів – це не просто намети серед лісу. Дівчата і хлопці вміло будують справжнісіньке містечко зі своїми умовними позначеннями. Тут є намети, де живе юнацтво, це пластуни від одинадцяти до вісімнадцяти років, і намети, де мешкають старші пластуни. Найпривабливіше місце табору – це кухня. За два тижні тут свої кухарські здібності може продемонструвати кожен. У таборі є чіткий графік, хто і коли має щось робити. У перелік обов'язкових справ входять прибирання наметів і перевірка, чи дійсно прибирання пройшло успішно. Кожного разу провід, а це керівники табору, влаштовують відкриття дня. Сніданки, обіди і вечері – це обов'язкова річ, без якої пластунське таборування, як і будь-яке інше, просто не обходиться. А от гутірки тут бувають різними. У містах і селах кожен із пластунів відвідує різні гуртки або ж самостійно вивчає якийсь цікавий вид діяльності. І тут, на природі, всі вони обмінюються отриманим досвідом, збираючись на своєрідні гуртки, які і називають гутірками. Навіть свої ораторські здібності учасники пласту мають можливість розвивати кожного вечора. Біля вогника хлопці і дівчата влаштовують невеликі дискусії, і це далеко не все, чим вони можуть займатися.
Цього року на таборі присутній професійний кваліфікований лікар, який дуже якісно і ґрунтовно вичитав дітям першу медичну допомогу. І діти самі на практиці попробували перев'язки в'язати, робити у випадку сонячного удару, там різні види ран, от на кухні там десь різав капусту, десь порізався зразу. Тобто, ну, вони, крім медичної кваліфікованої допомоги, мали можливість самі відчути і попробувати, як це справді, бо може виникнути така потреба в місті, в школі.
В обов'язковий перелік таборових занять входять спортивні ігри. Тут пластуни загартовують дух і розвивають своє тіло. До дитячих розваг із задоволенням приєднуються батьки, які час від часу приїздять відвідати своїх найрідніших і найдорожчих чад. Учасники табору залучають гостей до серйозних змагань, де треба подолати чимало перешкод. Тут потрібно вміти стріляти, втікати з в'язниці, блукати лабіринтами і знаходити вихід з павутини. Спеціально ніхто не готувався, але всі впоралися з нелегким завданням та ще й отримали неабияке задоволення.
Це є дитяча ініціатива, ініціатива самих дітей і ініціатива тих їх трошки старших товаришів, які є молоді, так само, безумовно, яким коло двадцяти п'яти, там, двадцяти, двадцяти п'яти років, які їм допомагають у цьому всьому. І перевага в тому, що вони це роблять самі.
Батьки задоволені, бо діти не лише відпочивають, а й вивчають історію. Минулого року вони намагалися запам'ятати, які ж грошові одиниці були на Україні від часів Української Народної Республіки і до періоду незалежності. Цього ж року пластуни вирішили спробувати себе у якості поштарів. Річ у тім, що цьогорічне таборування проходило на Перечинщині. А як відомо, саме в Перечині стоїть єдиний у світі пам'ятник листоноші. Кожного дня хтось із табірників ставав листоношею і розносив листи тим, кому їх надсилали. Листоношу у таборі усі називали Федором на честь славнозвісного Федора Фекете. Аби робота пошти в таборі була ідеальною, пластуни спорудили тут навіть поштові скриньки. Все це витвір дитячої фантазії і невгамовного потягу до пригод і нових знань. Таборуванням захоплюються не лише закарпатські пластуни. Такі намети будують юнаки та дівчата по всій Україні. От тільки тематика скрізь не однакова. За напрямками виокремлюють спортивно-вишкільні, морські та летунські табори. І цим перелік не обмежується. З фантазією, гарним настроєм та інтелектом пластуни вміють не лише працювати, а й відпочивати.